Добрий день, я Нелі Олександрівна. Сьогодні будемо з тобою займатися математикою. Будь ласка, підготуй, будь ласка, зошит з математики та олівчики. А зараз увага на екран. Так, я завтра буду тобі показувати малюночки, а ти відповідай, будь ласка, на запитання. Добре? Так. Уважно дивись. Так, тут намальовані дві полунички. Ти бачиш? Тут є одна полуничка така, давай буду питати тебе, ось така, якого вона розміру? От якого вона розміру? Вона маленька чи велика? Вона дуже велика, так, це велика. А оце яка? Маленька, молодець. Ми з тобою сьогодні будемо говорити про розмір, про маленький та, про маленький та великий розмір. Так, предмет буває, да, розмірів ем, різноманітних, маленькі та великі. Так, далі. Давай подивимось з тобою далі на екран. Це в нас два яблучка. Одне яблучко велике, одне яблучко маленьке. Покажи мені, будь ласка, і скажи, оце яблучко, яке за розміром? Воно маленьке, а ось це яке за розміром? Велике, так, молодець, це дуже-дуже велике яблучко. Добре, давай ще в одному, один малюночок подивимось. Дивись, це дві корови. Тепер мені скажи, яка корова за розміром ось це? Оце корова, яка за розміром? Розмір який в неї? Великий, так. А оце знизу яка корівка? Малесенька, вона дуже-дуже маленька. Молодець, ти гарно відповідав на запитання. Так, а зараз от що ми з тобою зробимо. Будь ласка, відкрий зошиток свій з математики. От на такій сторіночці. Зараз я тобі покажу. Відкриємо з тобою, мені теж тут відкривається. Ось нам тема повинна бути великий та маленький, це сторіночка номер три. І тепер перша вправа, нам з тобою треба зробити ось що. Великі предмети розфарбувати синім, маленькі – зеленим. Ти бачиш, тут дуже, бачиш, різні предмети, але є однакові. От, наприклад, дивись, є отаке морозиво, ти, напевно, дуже полюбляєш, ось воно. І є іще одне морозиво.
Вони однакові, але, ти бачиш, вони різні за розміром. Це морозиво, дивись, поки нічого не роби. Велике, а оце яке? Яке оце за розміром? Маленьке, так. Ой, ось маленьке, а ось велике. Маленькі предмети ми з тобою розфарбуємо зеленим. Бери, будь ласка, зелений колір і з тобою будемо фарбувати зеленим кольором маленькі. Так, я знайшла маленьку зірку, я її розфарбувала зеленим. Я знайшла маленьку таку рибку, називається риба-їжак, вона з колючками, і розфарбувала зеленим. А подивись, будь ласка, на екран. Я знайшла отакі капці. Я правильно розфарбувала капець у зелений? Ні, це невірно, бо це великий, а нам треба тільки маленький. Ти бачиш, я так зробила помилку, тому я обираю маленький і розфарбувала маленький. Я ще знайшла отакий чайник. Ти бачиш, один великий є, один маленький. Мені треба маленький зеленим розфарбувати. І стрілочки є така велика і маленька, але зелений в мене зараз олівець, і я розфарбувала маленький зелений. Ти повторюй також. Залишились в мене предмети всі великі. А, я ще, дивись, ти бачиш, не знайшла морозиво. Морозиво теж я обираю маленьке, і я його фарбую зеленим кольором. Тепер обираємо синій. Якщо ти не встигаєш, став паузу. Тепер синій олівець. Синім олівцем я розфарбую усі великі предмети. Велика зірка, велике морозиво, велика стрілочка, велика риба-їжак і великий капець. Всі великі предмети в мене сині. А, ще чайник залишився. Всі маленькі предмети в мене зелені. Ти бачиш? А скажи мені, будь ласка, що в твоїй кімнаті є велике? Скажи, що велике, дуже-дуже велике. А на кухні? На кухні, напевно, великий холодильник, так? Великий холодильник. А маленький що може бути на кухні? Виделка або ложка, да? Вона буде маленькою ложечка, а холодильник буде дуже-дуже великий. Так, молодець. Так, тепер давай з тобою перейдемо на другу вправу. Дивись, тут в мене є машини.
Є машини маленькі і великі. Не вистачає цим машинам колес. Для маленьких машин, як ти вважаєш, який розмір колес буде? Великий чи маленький? Маленький, молодець. Ця маленька машина, я їй малюю маленькі колеса. Я їй малюю маленькі колеса. Один і два. Так. Біля неї їде велика вантажівка, велика машина. Для великої машини великі колеса, бо вона вже велика в нас. Вона тяжка, і ми малюємо їй великі колеса. Колеса, бачиш, такі кругленькі. Знизу я бачу велику машину. Я їй малюю великі колеса. Так. О, в мене навіть дуже-дуже великі вийшли, <laughs> величезні такі. Так. А тут вантажівка, ти бачиш, вже маленька. І їй можна намалювати маленькі колеса. Менше трішки. В тебе вийшли колеса? Для великих машин великі колеса, а для маленьких машин маленькі колеса. Так, молодець. Ти, будь ласка, виконуй за мною. Якщо ти не встигаєш, став паузу. Так, добре. Якщо ти в класі пропустив іще ці завдання, ти можеш виконувати за мною. Якщо в тебе в класі не виконана четверта, і ти пропустив її, четверта сторіночка, ти можеш виконувати. Дивись, будь ласка, за мною. Так, знову тепер на екран. Так, ти уважний? Я знаю, що ти дуже уважний. Так. Це ми з тобою подивились великий, да, і маленький. Ми сказали, що є в нас корова. Ось вона велика зверху, ось величезна, а знизу маленька. Але ще є розмір, дивись, ще один. Ой, отут такі барашки, ти бачиш, ягнятка. Тут же їх три, тут же три розміри. Дивись, це барашек найбільший, самий большой, найбільший. Ти бачиш? Ось він. Цей барашек найменший, самий маленький.
А оце барашек середнього розміру. Він середній. Ти бачиш, тут вже три розміри. Найбільший, найменший і посередині середній. Молодець. Далі. Дивись, які жаби. Скажи мені, будь ласка, оце жаба яка по розміру? Найбільша або найменша? Найбільша. Молодець. А оце знизу найбільша чи найменша? Найменша. Молодець. А посередині залишилася жаба середня. Середнього розміру. Молодець. Давай далі трішки ще подивимось. Дивись, які м'ячики в нас тут теж три розміри. Давай ми будемо з тобою а, дивитись на них. Цей м'яч який? Найбільший чи найменший? Найменший. А оце м'яч який? Середній чи найбільший? Він найбільший, молодець. А оце залишився, він і не найменший, і не найбільший, він середнього розміру. Це середній. Так, добре. Далі, о, цукерочки. Давай будемо тут дивитись на цукерки. Це цукерочка в нас яка? Скажи мені, будь ласка. Найбільша, найменша чи середня? Найменша. Це яка? Найбільша, найменша чи середня? Найбільша. І залишилась у нас яка цукерка? Середня, середнього. Молодець. Так. Ще подивимось такі олівці. Скажи мені, будь ласка, оцей олівець який за розміром? Найбільший, найменший чи середній? Найменший. А оце середній. І залишився отакенний, який він? Найбільший. Молодець, це найбільший. Ти молодець, дуже гарно відповідав. Тепер ми з тобою переходимо до нашого зошита і будемо, дивись, розглядати наших поросяток. Так, ну-ка зараз. Напевно, ти не бачиш. Так, ось наші поросятка. Тепер ми їх бачимо. Дивись, що нам треба зробити. Ось наш перший рядок. Ми будемо дивитись на поросяток. Нам треба з тобою розфарбувати найбільше поросятко. Яких цих поросят найбільше?
Ось воно, ти бачиш, ось це найбільше, саме большое, найбільше поросятко. Я його розфарбувала. Розфарбуй. Так. Далі переходимо на другий рядок. Ось другий рядок у нас. Ми будемо з тобою дивитись на яблучко. Нам з тобою треба розфарбувати найменше яблучко. Найменше. Де воно? Ось воно, найменше. Я його розфарбую жовтеньким кольором. Жовтеньке яблучко. Найменше. Так. І тепер залишився в нас останній рядок, нижній рядок. Тут повітряні кульки. Нам треба з тобою визначити, де середня повітряна кулька. Не найменша, не найбільша, а середнього розміру. Яка вона? Я її знайшла, а ти? Ось вона. Вона не найбільша, не найменша, вона середня. Я її розфарбувала. Ти, будь ласка, теж фарбуй. Якщо не встигаєш, ти знаєш, треба поставити паузу. Дуже добре, молодець. Ми з тобою розібралися. Ти бачиш, що є не тільки два розміри, а ще й три і середній розмір. Тепер дивись, у нас є отакі снігові баби. Вони загубили відерця. Це в нас найбільша перша снігова баба. Напевно, вона загубила ось це найбільше відерце. Далі в нас йде трішки поменше сніжна баба. Як ти вважаєш, де для неї відерце? Я думаю, що це ось це. Трішки менше. Далі іще менше снігова баба. Я оберу ще один колір, і я знайду для неї відерце. Я думаю, що це оце. Далі іще менше снігова баба йде. Я для неї обираю оце відерце. І залишилась дуже-дуже маленька, найменша, сама маленька, найменша. Я для неї обираю найменше відерце. Оце. Молодець. Ти теж виконав цю вправу. Ми з тобою сьогодні та сказали, що є в нас розміри та розмір у предметі. Великий та маленький. А ще є, якщо він і не великий, і не маленький, ми кажемо середній, да? Середній за розміром. Ти молодець. На сьогодні все, ми з тобою закінчили. Ти молодець, гарно займався. До побачення! До нових зустрічей!